Вітаю, друзі! 8 липня. Чесно кажучи, я сьогодні зранку просто прифонарів, призвездів. Навіть не знаю, як висловити емоції. Коли побачив цей ролик Мін'юста під Мін'юстом, де запитують у працівників, а хто у вас на телефонній заставці? І вони показують ось таке фото міністра Стефанишиної Ольги, ось таке фото міністра Стефанишиної Ольги. А у мене отаке фото і у всіх Стефанишина. Стефанишина тут, Стефанишина тут, Стефанишина тут. Нахіба їм всім фото Стефанишина на заставці їхнього телефона? Вона ж їм не кохана, вона їм не член сім'ї. Я взагалі не розумію, для чого? Вони на неї мастурбують? Чи це такий культ особи в окремо взятому міністерстві? Знаєте, ніколи, ніколи не розумів людей, які на заставках носять фото своїх начальників. Ну от просто для мене це неосягаєме. Я розумію, кохана. От у мене на заставці телефон моєї коханої дружини Владочки. На робочому столі фото з донькою Христиною Ігорівною. Я це розумію, бо це сім'я. А начальник вам там на хіба? Я думаю, що Стефанишиній вже треба збирати манатки і йти у відставку. На це є як мінімум дві причини. Перша. Ну, дивіться, я скільки в Європі зустрічався з людьми, з працівниками міністерств, чиновниками. У мене друзі працюють на відповідальних посадах. Я ні в кого не бачив на заставці телефона їхнього начальника. Не прийнято це. А пані Стефанишина у нас же ж іще віце-прем'єр по євроінтеграції. То в яку Європу вона пропонує інтегруватися?
Це по-перше. А по-друге, культ особи у нас в країні вже є. Володимира Зеленського. І невже Ольга Стефанішина вирішила його підсидіти по цьому напрямку? А що? Ну і про конкурс на начальника шефа БЕБа. Конкурс, який так і не відбувся. Вчора Кабінет міністрів скасував результати так званого конкурсу, бо є питання від СБУ по кандидату, який переміг, по Цивінському. У мене по ньому також є питання, і не тільки ті, що в СБУ. СБУ каже, що питання до нього пов'язані із тим, що він має російський паспорт, а в мене до нього зовсім іншого складу питання по його роботі в БЕБі, по вивозу Комарницького, по зливу ряду інших справ. Чому про це не говорять? І що це взагалі за конкурс, де нам намагаються когось нав'язати? Ну, от, подобається західним партнерам якийсь чувак. Хай він буде 35 разів корупціонером, кремлівським шпигуном. Він їм подобається, значить він має стати директором БЕБа. І байдуже до того, що цей Цивінський зливав справи, що він людина керівника ДСР Рубеля, що він підігрує бізнесмену Шкілю, ну і Комарницький, все це пов'язані речі. Але про це говорити не воліють. Ну, кажуть, можливо, родичі в РФ, тому не будемо. А насправді західні партнери хотіли мати свою іграшку. І не для боротьби з корупцією. Він їм, Цивінський, директором БЕБ, був необхідний з одною єдиною метою. Знаєте якою? Я вам розповім, друзі. Мета дуже проста. Заганяти українських чиновників, щоб вони виконували вказівки з-за кордону. Ви подивіться, скільки матеріалів по корупції зелених гнид нами було зібрано, оприлюднено, передано в адміністрацію спочатку Байдена, потім Трампа. Нам обіцяли аудит, нам обіцяли так, ось так от розібратися з цими підлими мародерами, корупціонерами, мільярдна фортифікація вкрали, мільярд на снарядах, все це є, документи є. Зустрілись, передали, навіть Financial Times, спираючись на наші документи, зробило публікацію по розкраданням на снарядах, ракетах, на закупівлях. А результат – во! А знаєте чому? Перше, вони їх доять. Друге, вони ними керують через цей компромат. І от Цивінський, цей набушник, якого вони хотіли на БЕБ, мав стати другим батогом. Ось о батог НАБУ, західних партнерів, а ось о БЕБ. І вони б українськими корупціонерами при владі управляли б так. Цоп цобе бебом, цоп цобе набу, цоп цобе бебом, цоп цобе набу. Оце було б їхнє управління, власне, українськими корупціонерами при владі. І для цього їм був потрібен БЕБ, а не для боротьби з якоюсь корупцією, що нам Железняк там розповідає. Хай розкаже краще, як він з Гетьманцевим співпрацює. Або розкаже про схематози Гетьманцева в своїх розслідуваннях. Тоді повіримо. А так, він підігрує Гетьманцеву, Гетьманцев підігрує йому. Він стеле під західних партнерів. А де держава, де суверенітет? Знаєте, нема директора БЕБа. Погано, бо в ручному режимі керують з Банкової. Є директор БЕБа з-за кордону. Погано, бо в ручному режимі керують з-за кордону. Може, час змітати зелену погань і їхню прислугу, соросят оцих всіх, що хочуть Заходу прислужити, і відбудовувати державний суверенітет. Тоді конкурси будуть не потрібні. І на міністрів мастурбувати теж. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, разом З вами зробимо нашу державу великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.